В туристичному хабі «Візіт Вінниця» презентували настільну гру «Таємнича Вінниця». Це карткова гра українською та англійською мовами з цікавими історичними фактами про місто ідей та Вінницьку область.
Захопилася я книгою. По сюжету головні герої створили гру про своє місто з метою покращити знання про, про своє місто. Захотілося так само створити настільну гру про своє місто.
Подібні ініціативи стають додатковими туристичними магнітами до нашого міста, але у планах авторів масштабувати гру та вийти на всеукраїнський рівень.
Наші проекти покликані популяризувати Вінницю, закохати в нашу культуру, традиції, в нашу історію кожного.
Як в інтерактивній формі дізнаватися чимало нового про рідне місто та де можна знайти гру «Таємнича Вінниця», розкажуть гості програми «На часі», авторка гри Вікторія Хлібович та директорка Офісу туризму Вінниці Тетяна Маєвська. На початку листопада гру «Таємнича Вінниця» презентували у е, Турхабі. А сьогодні ви у мене в студії на програмі «На часі». Презентуйте тут. Що це за гра, про що вона?
Дана гра, вона є для того, щоб ми, як з вами вінничани, як туристи, як гості, які приїдуть до нашого міста, змогли більше дізнатися цікаву інформацію про наше місто в такій ігровій формі. Тому що це весела та захоплююча гра. Неважливо, чи ви з Вінниці, чи ви не є з Вінниці, тобто ви знаєте історію України, не знаєте. Тут працює логіка. І ви логічними кроками пізнаєте і цікаві події, і бачите візуально, де можна прогулятися, по яким стежкам Вінниці. Ми можемо спостерігати на ті визначні місця, куди можна піти, записатися на екскурсію в ту чи іншу, в те чи інше визначне місце і дізнатися про нього більше. Тобто це такий путівник, путівник гра, віртуальність, та яку можна поєднати з реальністю.
Майже допомога нашим вінницьким гідам і гідесам. Пані Тетяно.
Однозначно. По суті, Вікторія є нашою амбасадоркою, так скажімо. І, і я б відзначила ще той факт, що дійсно в Вінниці народжується нове, Вінниця – місто ідей. І Вікторія, коли звернулася до нас з метою такої співпраці плідної, одразу вся наша команда просто загорілася цим, цією ідеєю, скоріше презентувати, скоріше опробувати на собі. І дійсно ми брали участь в квізі одноіменному, В період презентації і молодіжна рада наша, так, і е, студентство дуже активно нас захопила гра, тому я впевнена в тому, що вона сподобається і вінничанам, і гостям міста, і, по-друге, вона буде чудовим подарунком і спогадом про місто ідей.
Якщо говоримо про ідеї, то до реалізації спочатку є ідея. Як вона виникла у вас? Чому ви вирішили створити таку гру?
Ідея виникла таким шляхом е, е, дуже незвичним, тому що, читаючи книгу е, і по сюжету головні герої, е, вони хотіли трішки...
Це книга якась «Таємнича Вінниця» була така? Чи яку книгу ви читали?
Ні, е, е, книга – це одна з моїх улюблених, але я е, поки що вам не хочу говорити. <laughs> От, е,
Інтригуєте до завершення інтерв'ю, я зрозумів?
Це буде наступна гра. <laughs>
<laughs> Ага.
е, поки що не хочу говорити назву, просто е, головні герої е, там захотіли трішки більше дізнатися про своє місто.
Без спойлерів, зрозуміло.
І е, в них була гра не така карткова, е, а в них була гра така прям настільна, де вони доріжками ходили, дізнавалися про свої визначні місця. От, е, мені також захотілося дізнатися про наше, е, передати оцю інформацію про наше місця, е, нашим гостям, друзям, е, через таку ігрову форму, коли ми зможемо і грати, і ці знання, які ми застосовуємо в грі, використовувати в реальності. От, тому я подумала, а чому вони можуть зробити настільну гру про місто, а я не можу. І так от виникла ідея, такий був, така мотивація, що хочеться також принести користь місту.
Це своєрідний, я так розумію, ігровий інтерактивний туристичний путівник нашої Вінниці.
Можливо, так навіть, да, дуже влучно сказали.
До речі, пані Тетяно, а як ви гадаєте, ось подібні проекти, ініціативи, чи можуть вони стати ще одним додатковим магнітом до Вінниці?
Я впевнена в цьому на сто відсотків. І, в принципі, наша практика співпраці з громадськими організаціями, об'єднання, об'єднаннями та е, приватними такими ініціативами доводить це. Адже е, на сьогодні у нас в творчому доробку е, є багато таких квізів, квестів, проєктів, які можуть з легкістю от в цій колаборації створити новий туристичний продукт. І дана гра – це дійсно є магніт і дійсно цікаве дозвілля не лише для містян. Це прекрасний сувенір, який, я маю надію, в скорому часі потрапить вже на платформу сувенірів з Вінницькою душею Байві. Ми зможемо його реалізовувати у вільному доступі, а згодом і, звісно, в туристичному хабі міста.
А якщо говоримо вже ще один магніт, то чи були вже подібні проекти, які, ініціативи, які реалізували, схожі до цього?
Дійсно, є дуже успішна практика, я пишаюся нею, яка також народилася в співпраці з громадською організацією. Це Громадська організація «Простір особистості Бібліофан». І в липні цього року побачив світ перший комікс про Вінницю, перша збірка, яка має назву «Вінниця в коміксах». І, до речі, вона була приурочена фіналу одноіменного конкурсу «Вінниця в коміксах», що мав на меті популяризувати, звичайно, основні туристичні магніти Вінниці і розвинути дитячу творчість і творчість молоді нашої. Він проходив за сприяння, знову ж таки, Офісу туризму Вінниці. І, до речі, нам вдалося навіть випустити марку «Місто ідей очима дітей», адже діти і молодь бачать наше місто особливо, унікально, однозначно.
Інакше, напевно, так?
Тому ми навіть не могли при реалізації, при друку цієї збірки визначитись з переможцями. У нас було дві категорії переможців, і аматори, і професіонали, і їх було одразу п'ять. Тобто кожен, кожен переможець, адже кожен учасник і є переможець, показав Вінницю просто унікально. Ця ініціатива так нас захопила, то ми, тому однозначно, як тільки Вікторія звернулася до Офісу туризму, ми були впевнені, що такий самий щасливий шлях і чекає саме цю таємничу Вінницю.
Давайте знайомитись із грою «Таємнича Вінниця», теж відкривати її сторінки, тому що вона, бачу, у вигляді е, книги, так? Така коробка у вигляді книги, що всередині.
Е, Всередині є картки.
Так.
Я вам зараз продемонструю це.
Вже чекаю з нетерпінням. І теж відмальовані, до речі, все з дизайнерською роботою.
Е, ось. Е, є,
Хто працював, до речі, над дизайном цих карток?
е, п- працювала наша поліграфія, е, Магік. От, е, тут є сорок карток. Е, сорок карток, і е, ми бачимо з цієї сторони тут зображені події та відмальовані, наприклад, в якому році була збудована телевежа. Ми бачимо з вами телевежу. На зворотньому е, боці ми бачимо дату, коли вона була збудована. Е, Даною,
Тримайте, тримайте, наші глядачі теж хочуть подивитися.
е, як взагалі грати в дану гру, яку я вам тільки що сказала, з датами?
От це основа основ. Розповідайте, як грати взагалі в
Е, кожний, кожний
Правила гри.
цю гру?
отримує чотири карточки. Е, це дуже швидко. Ми з вами чотири карти.
Так, майже як брідж. Так.
Е, так, ми беремо, ми не перевертаємо картки.
Угу.
Е, ви е, дивитеся, ось це наша початкова дата, тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Це наш відлік часу.
Так.
Ви читаєте будь-яку подію і думаєте, вона відбулася раніше цієї події чи пізніше цієї саме дати. І в такому моменті вибудовується хронологія. Е, я от можу вам...
О, ну як.
Е, можу...
Тобто ось ця точка відліку в нас.
Так.
І вибирається вона рандомно.
Ну, в даному випадку. Так.
Рандомно вона вибирається.
Угу.
Е, взагалі, як це має відбуватися?
Е, Це ось так є карточки, вони у нас ложаться в колоді, ось так стоять.
Так.
Е, Це ми обрали будь-яку картку, яка є відліком часу. І ось, наприклад, ви зачитаєте будь-яку подію, яка у вас є.
Ну, давайте, починаю спочатку. В якому році була написана всесвітньо відома композиція «Щедрик»? Ну, вочевидь, вона була написана ще за життя Миколи Дмитровича Леонтовича, і це було набагато раніше, ніж тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік.
Так, так. Все, е, і ви, в- е, ви вибудовуєте свою хронологію часу.
То де мені ставити цю картку?
Е, Дивіться, ми е, збільшуємо, тобто тут е, іде
До.
То, що було до цього, так.
менша, до, тут після.
Угу.
Ви зразу, як ставите, перевертаєте карточку, тобто ви тим самим перевіряєте себе, чи ви відповіли правильно, чи ні.
Так. тисяча вісімсот який?
Ну, ви тисяча дев'ятсот перший.
А, дев'ятсот перший. Все.
Е, ви бачите, що ви відповіли правильно. Якщо ви відповідаєте неправильно, ви ложите карточку відбій.
Угу.
Е, виграє той, в кого не залишиться карток.
В кого менше відбою.
Не залежить. Менше від болю.
Е, да, хто правильно вибудовує хронологію часу. І ось, наприклад, е, ми йдемо так далі.
Тобто можна грати навіть самі, самоперевіркою спочатку займатися.
Так.
Угу.
Так, можна і самим грати. Ти так, ми так вивчаємо е, події, які відбулися. Е, і е, так запам'ят-, так, ми так запам'ятовуємо цікаву якусь інформацію, задаючи питання і орієнтовно розуміючи, в який період часу це відбулося.
Персоналій, так.
Я зрозумів. Ну, давайте перевірю себе. Так, Щедрик написали в дев'ятсот першому році.
Так, е, т-,
Ну,
Це все по
е, давайте по
давайте, давайте
черзі, так? Да?
черзі, по
і я, так.
Так, давайте.
черзі, так.
Коли була заснована перша жіноча гімназія в Подільській губернії. Ну, пам'ятаю тоді, коли приїхав Артинов до нас, тисяча дев'ятсотий рік, так.
Григорій Артинов. Це його робота, до речі, так.
Е, ну, розпоча-, розпочато в тисяча дев'ятсотому році, так?
Е, так, м-, ми, так, ми ложимо ось тут.
Тоді це ось тут. А, ні-ні-ні, перед. Це було раніше. Тоді...
Да, це було раніше, то тут треба коригування щось.
Раніше. Тобто, е, як відбувається, що, е, м, е, ми ось так по черзі. Ну, я, наприклад, да, питаю, а коли,
Угу.
Ми ще ніколи в е, студії, да, в ефірі програми «На часі» не грали от просто в карти.
В ефірі <laughs> практично в карти.
Це буває вперше, але мені подобається. Так, давайте далі.
е, коли розпочали проводити екскурсії вінницькими підземеллями? Ну, це відбулося нещодавно, так? І я думаю, що це відбулося після тисяча дев'ятсот шістдесят першого року.
Однозначно.
шістдесят першого року.
Ось так я перевертаю, так, в дві тисячі шістнадцятому році.
дві тисячі шістнадцятий.
І ось так ми по черзі з вами.
І, до речі, це найбільш рейтингова наша екскурсія. Так, на правах реклами, так.
Вінницькими підземеллями.
Одна з найбільш рейтингових екскурсій під земелями.
До речі, ми про дозвілля у Вінниці ще поговоримо. Осені, зими. Пішли далі. В якому році розпочали добувати подільську воду Регіна? Ну, явно це було в, мені здається, двадцятому столітті, але в якому році?
О, ви дивіться, ви відштовхуєтеся, ви не піддивляєтеся, все,
Ой, я теж буду підказувати.
Давайте рані, давайте рані, давайте,
Тетяна? Опа!
<laughs>
давайте поставлю раніше шістдесят першого року.
О, ну в мене
Вгадав, ні?
Ось ви п-, так,
прості питання.
О, ні, дивіться, кінець дев'ятнадцятого століття.
тисяча... Е, бачите, ви, ви не вгадали, ви ставите у відбій.
Значить, це не вгадав, так?
Карточку.
Так, тисяча дев'ятсот, тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік почали видобувати подільському, е, подільську воду Регіна. Це потрібно запам'ятати, друзі. Так, відбій.
Ось. Е, Ви все одно не запам'ятаєте, я вам гарантую це.
<laughs> Дякую.
Е, ось, я даю вам, е, ви берете
Додатково.
Я так розумію, що тільки Сашко грає, ми з тобою ні,
карточку.
А, ну дуже цікаво грати з людьми, які вигадували цю гру і, в принципі, знають все, що там написано.
так?
Я, я не пам'ятаю дати, чесно вам скажу.
Так.
Але, але чудово, до речі, показала наша практика на презентації. У нас було три команди. Команда молодіжної ради, команда міської ради та представники нашого студентства також. І навіть працівники міської ради і дотичні до сфери туризму також, ну, і помилялись, робили помилки. Дійсно, основна наша задача і задача цієї гри – це вивчення історії, вивчення наших традицій і культури. Тому що, окрім е, ну, гостей, які дійсно цікавляться і запам'ятовують, ми, можливо, щось втрачаємо. І це чудовий інструмент запам'ятати, знати і вчити своїх дітей, <laughs> нашу молодь. А, скоріш за все, і батьків можна також навчити чомусь новому.
В тому числі.
Так.
Я тут звернув увагу, я десь бачив, здається, Устима Кармелюка, якщо я не помиляюся,
Так, ви
Ти
десь на карті,
бачили.
забрала, ти забрала, забрала.
десь вона вже з-, з-, ця картка зникла.
Е,
Ні, забрала в колоду.
Я чому хочу про нього саме запитати? Тому що бачу ось все, що стосується Вінниці.
покажу.
Григорій Артинов, Вінницька арка, фонтан Рошен, водонапірна вежа, Михайло Коцюбинський.
Угу.
Але, ну, Устим Кармелюк, от, він же ж не має, тобто в загальному регіон.
Ну, справа в тому, що і Вінничина, і Вінничина е, також потрапила в е,
Угу.
З, е, е, зараз я вам розповім.
добірку цю. Так.
Ми з вами, е, ось ми з вами почали, да, грати в ігру. Е, це один з варіантів гри, він називається таймлайн, що переводиться хронологія, е, хронологія часу.
Часу, так.
Да, хронологічна вісь. Ми розкладаємо ці події, е, коли, е, коли Ві-, е, Вінниця отримала магдебурзьке право. Да? От я далі продовжую.
Ой, це щось триста з чимось років тому.
Я думаю, це ось тут має бути. Я сюди ставлю тисяча шістсот сороковий рік.
О, бачите,
Угу.
Е, е, бачите, ми так виставляємо, це, е, один варіант гри.
дівчина.
Угу.
Другий варіант гри, він йде в нас, бачите, з іншої сторони в нас картки інших кольорів. Тобто тут іде зелений, синій, е, червоний і...
І написано там догори дригом, наскільки я бачу.
Угу.
Е, догори дригом, да? Все, все правильно, тому що зараз я вам
А чому так?
Щоб опонент точно знав
розповім.
Угу.
<laughs> відповідь на питання.
Е, і є в нас, е, ось така, е, помаранчева картка. Е, отже, навіщо це? Тому що, е, інша, е, інший варіант гри, він називається вікторина. І ми з вами, е, у вікторині, е, Тут є чотири категорії. Перше, це в нас визначні місця. Він у нас позначено десять визначних місць ось таким зеленим кольором. Синім кольором в нас позначено десять карток, саме, в яких саме розповідається про історію нашого міста. Помаранчева картка – це загалом вона про нашу Вінниччину, тому що наша Вінниччина, вона надзвичайно багата архітектурними пам'ятками, історичними подіями, спорудами.
Історичними подіями.
Нас відвідували і Бетховен, і е, Оноре де Бальзак. Тобто відомі люди приїжджали на Поділля е, надихнутися нашою такою красою і писати свої оповідання.
Якщо я не помиляюся, здається, Оноре де Бальзака сюди привело кохання. Він, здається, закохався в якусь міщанку, яка жила, я не пам'ятаю точно де, чи в Бердичеві, чи де.
Ви, до речі, можете скористуватися послугами Офісу туризму в нашому доробку е, біля двадцяти п'яти проєктів різної тематики по Вінниччині або проєктів, е, які розпочинаються у Віннич-, Вінниці.
Так?
Е, потім наші мандрівники, е, мандрують Вінниччиною і, е, сусідніми регіонами. Але, е, до речі, у нас був цілий цикл, е, турів та екскурсій, який мав назву «Історії кохання».
Угу.
Тому, е, так, напередодні лютого я сто відсотків буду анонсувати нові проекти або найбільш рейтингові проекти цього року і минулого року. І ви зможете скористатися унікальною можливістю і дізнатися все про історію кохання найвидатніших персоналій і, і тих, хто до нас, і Оноре де Бальзака.
В тому числі Оноре де Бальзак.
<laughs>
Дуже цікаво. Скажіть, будь ласка, хто вам допомагав взагалі структурувати, підбирати питання до цієї гри і її формувати? Тому що з першого разу осягнути правила доволі важко, та й вигадати їх, я переконаний, що було вкрай непросто.
Отже, ви дуже влучно сказали, тому що справді це клопітка робота. І ще от до того, що я говорила, я три категорії назвала, ще одна категорія – відомі люди. От мені здається, що ось ця категорія, вона нашу якби Вінницю і піднімає оцей інтерес турист, туризму, тому що що можна взяти, да, наш Артинов чудово, який яку архітектуру зробив, нашу вежу, що до нас приходять, да, і цим є популяризація до Вінниці. Це
Та ось близько до нас готель «Савой», теж його робота, в якому, до речі, директорія У Ен Ер, здається,
Так, так, неймовірна кількість споруд.
Так.
Ось у мене, до речі,
була.
<laughs> Наступне питання.
і
Тож теж є такі, так?
<laughs> Так, звичайно.
О!
теж є таке. М, е, я ж кажу, захопили ми е, Повністю такий от історичний момент Вінниць, е, Вінниці і Вінниччини також, тому що це одна з частин нашої Вінниці.
То чому тоді назва гри таємниця, «Таємнича Вінниця», а не Вінничина?
Е, тому що Вінниця, вона є, як е, зараз є, да,
Серцем, центром.
Перлина Поділля, так?
перлина, да, Поділля, вона є. І е, від Вінниці ми можемо відштовхуватися і далі казати і про нашу Вінниччину. От, тому що е, Вінниччина, ми не можемо її оминути. Якщо ми кажемо про Вінницю, то Вінниччина це йде е, одразу за нею і має свої м, перли, які і будують нашу Вінницю.
До речі, вперше про настільну гру «Таємнича Вінниця» я читав, здається, ще весною, коли читав звіти е, про переможців конкурс, конкурсу грантів від е, Молодіжного банку ініціатив Вінниці.
Так. Від Подільської громади, так.
Я не помиляюсь, так?
Так.
Ви стали одним із переможців, тобто, я, наскільки я розумію, створювали ці, е, цю гру за кошти, виграні в гранті, так?
Так, так. Ось і ми повернемось до вашого питання, як ви сказали, хто взагалі, хто вам допомагав створювати цю гру. Е, скажу так, що е, є, як моя ідея, це є як двигун, так? А далі допомагали мені хтось колесами, щоб вона їхала, так? Тобто ми будували такий механізм, щоб він почав працювати. Це допомагали мої батьки, така моральна підтримка, психологічна, не здавайся, давай, є ідея, працюй.
Ще двадцять карток треба написати, не здавайся, <laughs> ще половина.
Це мій брат допомагав, тобто родина, можна сказати, хлопець. Це допомагали мені мої одногрупники, мої викладачі. Підходиш з цими очима до них, кажеш, я хочу гру зробити про Вінницю. Вони кажуть, ну давай, я тобі допоможу. Я приходила до е, керівника, е, до Олени Анатоліївни, і ми до дванадцяти часов ночі сиділи і писали ці питання, ну, тому що вона трішки, ну, розуміється.
До, до речі, а редактурою хтось займався? Зверталися до істориків, щоб перевірити, чи коректно ви ставите питання, чи правильно е, даєте відповіді на ті чи інші факти?
Е, Так, зверталися. Е, Ось, звісно, ми вичитували, тому що хотілося гру зробити якісною, щоб вона була не тільки візуально привабливою, а щоб вона була і корисною, і щоб вона могла тобі дати користь своїми знаннями, щоб це не було просто, що я там пограю, а студентка зробила, можливо, неправильно. Тому ми зверталися за допомогою фахівців і спеціалістів, щоб вони нам відредагували і допомогли її покращити та наповнити цікавими знаннями.
Звернув увагу, що питання на цих картках сформульовані україн... двома мовами
Так.
– українською та англійською.
Так, двома. Так.
Вочевидь, для туристів, для іноземців, щоб вони теж е, могли долучитися.
Ну, це був і наш внесок, по суті, Офісу туризму, тому що перекладом займались фахівці Офісу туризму, наші професійні перекладачі.
Е, тому, е, це прекрасний, знову ж таки, зупинюсь, е, прекрасний подарунок не лише українцям, а й, е, туристам за кордоном.
За цей час від моменту презентації, чи вже грали в неї іноземці? Знаєте, не знаєте?
Е, Іноземці ні, ще не грали іноземці. Е, Я, до речі, взагалі, е, перше, як е, це п'ята версія, ви бачите п'яту <laughs> версію, як редагувалася взагалі ця гра, е, тому що
А ось це четверта поряд, наскільки я зрозумів. <laughs> Чи як, як рахується?
е, е, коли ти при-, я прийшла, просто намалювала листок, там, де були намальована Вінниця, ну і все. Типу, я кажу, ми будемо грати в цю гру. А мені кажуть, вона трішки, ну, нереаграбельна, і, типу, ми її швидко запам'ятовуємо, і вона не буде цікава. І ти потім по-другому її переробляєш. Вони кажуть, м-м, не то. Потім ти третій варіант робиш, потім четвертий.
Все заплутаніше і заплутаніше.
Заплутано.
<laughs> Так.
І ось такий варіант, який ви бачите.
Майже як в ай ті, знаєте, є розробник, є відділ тестування. <laughs> І ось це постійне кочування проекту від одних до інших.
Так. І ми, в принципі, і працювали цим відділом тестування, тому побачить світ, я думаю, вже шостий варіант. Так?
Да, да, да.
Ми його відпрацювали на практиці і, е, зможемо, е, вже запустити у вільний продаж.
До речі, наскільки ви плануєте масштабувати цю гру? І скільки зараз є в наявності примірників, і скільки планується їх зробити в майбутньому?
Е, Дивіться, ми не готувалися, щоб буде такий успіх. <laughs> Ми, ми просто, типу, складів немає з грою. Е, Є просто, е, ми презентували, да, нещодавно, і просто, е, ну, думали, зайде, не зайде, тобто від...
Все залежить, звичайно, від попиту. Дійсно, в перші, е, дні презентації гри на наших веб-ресурсах, на веб-ресурсах офісу, а також ЗМІ місцевих, е, попит дійсно високий. На сьогодні, е, є передзамовлення там близько десяти, е, екземплярів. Думаю, як тільки, е, ми запустимо гру у виробництво, е, її зможе придбати кожен охочий. Запланований, е, запуск у відкритий продаж на перше грудня. Тому, е, очікуйте, придбавайте, е, можете записуватись навіть у чергу.
Так, а до цього, якщо хтось хотів грати, хіба що в оренду брав <laughs> під розписку.
Е, <laughs> ми, ми можемо д-, забезпечити таке якісне дозвілля, і, в принципі, ми навіть, е, готуємо проекти, де можемо адаптувати, е, дану гру, е, в наші, е, м, е, культурно-мистецькі, просвітницькі проекти, екскурсійні проекти по місту, тому що це цікаве дозвілля, особливо в холодну пору.
І дана гра е, зможе і зближувати сім'ю, тобто ми е, прийдемо ввечері, сядемо, вивчимо наше місто, в якому ми живемо, ми відсунемо гаджети, ми поспілкуємось.
А потім все забудемо, як ви кажете. <laughs> Знов вивчили ще раз, потім вчимо.
Так, так, тобто подивитися ілюстрації, взагалі подивитися, е, чим багата, е, да, наше місто. Тому це я не кажу не тільки зараз про Вінницю, кажу про кожне місто, в якому живе Кожна людина, вона має цікавитися своїм містом, своєю історією, своєю країною, адже це є наше майбутнє. Якщо ми не будемо знати історію, то в нас і не буде майбутнього. Тому
О, все, я зрозумів. Слід очікувати франшиз про Хмельницький, Київ, Житомир.
Я, я була впевнена, що ви так скажете, і це однозначно класна ідея комерційна, так? Тому що Вінниця так якісно стартанула з презентацією цієї гри, і таку прекрасну ініціативу можуть підхватити наші міста-партнери, сусіди.
Сусіди. Пані Тетяно, розкажіть, будь ласка, про ту платформу, яку ви вже згадували, Байві, зокрема, веб-ресурс, на якому можна придбати, отримати в подарунок ті речі, які, як анонсовані, мають вінницьку душу. І, зокрема, там ця гра, наскільки відомо, буде теж представлена.
Так, справді так. І, зокрема, і представлений збірник наших коміксів «Вінниця у коміксах». Дійсно, платформа народилася ще в двадцять другому році, влітку, і вона мала на меті познайомити не лише Вінниччину, не лише Україну, а й увесь світ з талановитими вінничанами. Тому платформа і має назву «Вінницька душа», так, слоган наш основний. Що дійсно стало дуже актуальним, захопило багато творчих людей і на сьогодні об'єднало близько сорока майстрів на цій платформі. Це майстри і майстрині, які працюють в різних техніках. Це і вироби декоративного мистецтва, навіть одяг, вишивка, обереги, ляльки-мотанки, тобто все, що сьогодні транслює ось цю саму нашу ідентичність національну, нашу щиру українську багату душу і дійсно нашу творчість, тому що українці і вінничани, зокрема, це дуже творчі, яскраві і харизматичні особистості.
Ну і, власне, Вікторія є тому теж підтвердженням.
Однозначно.
Я вам дуже дякую за візит у нашу студію, за цю цікаву розмову і, власне, за ваші ідеї, які ви дуже вдало втілюєте у життя.
Дякуємо вам.
дякую.
Ну, а нашим телеглядачам я нагадаю, що сьогодні спілкувалися про дуже цікаву настільну гру, яка знайомить і вінничан, і гостей нашого міста з нашим неймовірним містом ідей. Спілкувалися ми про це із авторкою цієї гри, студенткою фахового коледжу економіки і права Вінницького кооперативного інституту, представницею Вінницької молодіжної ради Вікторією Хлібович, а також з директоркою Офісу туризму Вінниці Тетяною Маєвською. Це була програма «На часі». Дякую вам, друзі, що ви нас дивилися. Мене звати Олександр Бойцун. Побачимося з вами вже у наступних випусках.